Вітаю, панове! Тема нашого сьогоднішнього заняття – поняття про мережу інтернет, веб-сторінку, веб-сайт та гіперпосилання. Ну що ж, давайте розпочнемо. Отже, сьогодні ми з вами дізнаємося, що таке комп'ютерна мережа, де можна побачити комп'ютерні мережі, як пов'язаний інтернет, сайт, веб-сторінка та що таке гіперпосилання. Ну що ж, давайте розпочнемо. Отже, у людей, що працювали в різних місцях і мали спільні інтереси або роботу, виникла потреба обмінюватися інформацією та спільно використовувати пристрої. Для цього комп'ютери об'єднали між собою. З'єднані між собою комп'ютери утворили комп'ютерну мережу. Відповідно, два і більше комп'ютери, об'єднані між собою, називаються комп'ютерною мережею. Комп'ютерні мережі допомагають людям з різних куточків світу спілкуватися, спільно працювати над проектами, досліджувати знімки Землі, отримані з супутників, проектувати автомобілі та багато чого іншого. У нашому ліцеї комп'ютери розміщені в комп'ютерному класі. Є також вони у кабінеті директора, у секретарів, у завучів. Також є комп'ютери, які безпосередньо знаходяться у навчальних класах. Усі вони об'єднані в мережу класу, відповідно, або школи. Об'єднані в мережу комп'ютери можуть бути розташовані в одній кімнаті, одному будинку, районі, місті, країні або навіть у різних країнах. Найбільшою комп'ютерною мережею у світі є інтернет. Кожен комп'ютер у цій мережі має свою адресу, за якою його можна знайти. Отже, інтернет – це всесвітня мережа, яка складається з величезної кількості комп'ютерів, об'єднаних між собою. В інтернеті можна знайти і прочитати книжки, що зберігаються в бібліотеках з усього світу, переглянути відео, картинки або карту запланованої подорожі, дізнатися останні новини, прогноз погоди, результати спортивних змагань, ознайомитися з репертуаром театрів чи програмою телепередач, пограти в цікаві ігри. Усі ці відомості розміщують на сайтах. Кожен сайт має свою певну адресу в інтернеті, за якою його можна знайти. Сайт можна порівняти з книжкою. Як і книжки, сайти складаються зі сторінок. Сторінки сайту називаються веб-сторінками. Кожен сайт має головну сторінку, з якої можна потрапити на інші сторінки сайта або на сторінки інших сайтів. Сторінки сайта містять тексти, малюнки, фотографії та інше. Деякі слова, фрази і зображення на веб-сторінці є дверцятами до інших сторінок. Якщо встановити вказівник на ці дверцята, він стає у вигляді долоні з пальцем. Тепер досить клацнути ліву кнопку миші на екрані і з'явиться інша сторінка. На сторінці може бути багато дверцят. Як правило, такі слова і фрази, підкреслені і виділені іншим кольором, називаються гіперпосиланнями. Давайте з вами пограємо у гру слова. Перейдемо за гіперпосиланням, яке розміщене внизу під відео.
І виконаємо завдання. Клацни на число у клітинці та запиши слово, яке продовжить фразу. Ну що ж, давайте розпочнемо. Натискаємо на одиницю. Отже, комп'ютерна, пишемо відповідь мережа. Вводимо. Так, натискаємо двійку. Всесвітня мережа інтернет. Натискаємо. Шукаємо трійку. Місце, де розміщується інформація в інтернеті. Інформація в інтернеті розміщується у нас на сайтах. Сайт. Вводимо. Четверте. Сторінка сайта, це, як ми з вами щойно вчили, називається веб-сторінка. Вводимо. Слово чи малюнок, які ведуть на іншу веб-сторінку, називається гіперпосилання. Вводимо і давайте перевіримо. Чудово, наше завдання виконане. Тепер давайте виконаємо завдання два, мишка Літті. Нам потрібно відкрити програму P L A S Blocks і у рівні один перейти до завдань у пошуках салату та томатів. Обрати завдання один, перевірити, чи зможе мишка Літті приготувати обід з томату та салату за таким алгоритмом. За потреби виправити його. Ну що ж, давайте перейдемо на даний сайт. Гіперпосилання на нього є розміщено внизу під відео. Обираємо перший рівень. І обираємо перший рівень у пошуках салату та томатів. Після чого давайте введемо даний алгоритм. Рухаючись праворуч, рухаючись праворуч, взяти томат, взяти салат, рухаючись праворуч, рухаючись вниз і приготувати обід. Давайте виконаємо наш алгоритм, натискаємо «Виконати». Ну що ж, тут пропущена одна команда, як ми бачимо, наша тваринка бере томат, але салату там немає. Тобто нам потрібно додати ще одну команду, рухаючись праворуч між салатом і безпосередньо взяти томат. Ось таким чином. Давайте перезапустимо. Виконати.
Чудово, ми виконали дане завдання. Отже, на сьогодні будемо завершувати. Домашнім завданням вам буде опрацювати відкриття сім, а на цьому буде все. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатися на канал. Всім до побачення.